Друзі, всім великий привіт! Ніколи ще ось так не починала відео, але поки в мене ось так вариться полуничка, маю декілька хвилин, буду сьогодні знімати для вас цікаве відео на цікаву тему.
Ну, а мова, друзі, сьогодні піде саме про ось цих двох красунь. Я просто більш ніж впевнена, хто активно слідкує за моїм каналом, одразу їх впізнав, бо ці орхідеї зовсім недавно ми разом з вами пересаджували на каналі. Також про цих красунь виходило одразу після пересадки відео на тему, як поливати орхідеї після пересадки у закритій системі. Все було детально розказано у цих відео. Кому цікаво, можливо, хтось з якихось причин не мав такої можливості побачити це відео, то ласкаво прошу до свого каналу, шукайте відео на ті теми, які вам цікаві. Там вже я виклала дуже багато відео на різні теми. І ознайомлюйтеся із інформацією. Можливо, саме мої методи по догляду за орхідеями вам будуть цікаві. Ну і також, можливо, хто вже трошки призабув, які ж саме орхідеї ми тоді пересаджували, я вам трошки нагадаю. Це була орхідея Дикий кіт і орхідейка Black Stripes, чорні полоси. Ось бірочки. Пересаджені вони були в ідентичні посадки, посаджені вони були в такі прозорі кашпо у закриту систему. Я вам вже декілька разів говорила, що мені останнім часом дуже подобаються ось такі посадки. Орхідеї в них почуваються дуже добре. У мене вже було декілька орхідей так посаджено, я побачила у них хороші результати. Можливо, якщо встигну, також вам їх покажу, яка там динаміка розвитку. І також я люблю не тільки насолоджуватися тим, як квітнуть мої орхідеї, я люблю спостерігати за всіма ростовими процесами, навіть тоді, коли орхідея не квітне, не нарощує цвітонос, а навіть тоді, коли вона нарощує корінчики, коли ти бачиш ось таку чудову картину всередині горщика, все одно мене такі процеси дуже вражають. Я сподіваюся, ви також любителі поспостерігати за своїми орхідеями і радіяти, коли у них відбуваються певні ростові процеси. Так от, друзі, давайте сьогодні я вам хочу показати, яка ж динаміка розвитку відбувається у цих двох красунь. Я думаю, вже такі більш досвідченіші побачили одразу різницю Ми зараз можемо спостерігати за тим, що як і в однієї орхідеї, так і в іншої зараз листочки в активному рості. Також вже видно, що у орхідеї Дикий кіт є молодесенький корінчик, трошки згодом ми її оглянемо. Це вже, як я люблю говорити, вже друга партія, другий такий приріст з моменту посадки по молодих корінчиках, але згодом, як я вже сказала, вам детально її покажу. Але давайте почнемо із орхідеї ось цієї чорні полоси Black Stripes. У цієї орхідеї також хороший результат, у неї в активному рості листочки. А чому саме листочки? Зараз вам поясню. Ось зовсім на днях, можливо, вчора-позавчора з'явився ось цей листочок, молоденький, але все ще в активному рості залишається ось цей листочок. Як це можна зрозуміти? Все дуже просто. Бачите ось цю діляночку листочка? Вона ще такого яскравого, салатового, бачите, відтінку. Це означає, що листочок все ще залишається в стадії активного росту. От коли він вже буде такого темно-зеленого кольору, ось такий, бачите, буде забарвлення листочка від кінчика до самого кінця буде ось такого темно-зеленого кольору, це буде вже означати, що листочок припинив свій ріст і він вже досяг свого розміру. Так от, у цієї орхідеї в активному рості два листочки. Також у цієї орхідеї в активному рості корінчики, але зараз на даний момент я вам покажу тільки один, так як решта корінчиків вже вросли туди вглиб посадки. Ось бачите, активний кінчик кореня. І, друзі, це можна сміливо сказати, що наша пересадка і адаптація орхідеї у новій посадці пройшла вдало. Ну і давайте також поглянемо на стан корінчиків у самій посадці всередині нашого горщика. Ось один корінчик в активному рості. Так, тут у нас корінчик також в активному рості. Бачите? І це означає, що ми зробили для орхідеї все необхідне, щоб її корінчики запрацювали. Корінчикам наш догляд, наші перші поливи, правильні поливи і просушки сподобалися. І все ж таки наші корінчики пішли в активний ріст. До речі, друзі, це саме ті корінчики повітряні, пам'ятаєте, які під час пересадки звисали із магазинного горщика.
Тому що коли ми дістали орхідею Black Stripes із магазинного ґрунту, то виявилося, що корінчиків в ґрунті було дуже мало. Є, друзі, ще буває ось такий випадок. Бачите, зараз ви бачите таку картину, що є і корінчики, які трошки зіпсувалися. Бачите, вони не запрацювали у новій посадці, і тут взагалі не потрібно панікувати, не потрібно знову діставати орхідею із нової посадки, витрушувати все, там перебирати коріння і саджати повторно. Ні в якому разі цього не робіть. Це є нормальний процес. Буває так, що частина корінчиків починає працювати у новій посадці, а частина корінчиків починає з тих чи інших причин просто згнивати. Вони не починають працювати у новій посадці. Це може бути причиною того, що це вже старі корені, які б з часом все одно відмерли, і толку б з них ніякого не було. А якщо б ви почали виймати орхідею знову з посадки, там перебирати коріння і наново її садити, повірте, ви б втратили і ту частину корінчиків, які вже почали працювати у новій посадці. Тому я вам аж ніяк не рекомендую через декілька таких згнивших корінчиків, які ви бачите всередині посадку, діставати всю рослину з горщика і наново її пересаджувати. Цього не потрібно аж ніяк робити. Звісно, є ще навіть частинка корінчиків, які могли піти в активний ріст, але вони зараз там заховані в корі, знаходяться всередині посадки, і ми їх просто не можемо візуально бачити, але вони можуть виконувати функцію, також вони можуть забезпечувати нашу орхідею всім необхідним, що їй потрібно. Тому ми завжди також оцінюємо стан самої орхідеї по її ростових процесах. Бачите, а ми бачимо, що ростові процеси нас задовільняють, тому що у орхідеї гарно росте як молоденькі, ну, гарно ростуть як молоденькі листочки, так у нас новий приріст по корінчиках, і взагалі орхідею чіпати не потрібно. На гнилі корінчики ми взагалі не звертаємо уваги. Ну, звісно, коли вже ми бачимо, що листочки опустилися, ніяких ростових процесів не відбувається, а коріння у середині посадки гниє майже все, от тоді потрібно в такому випадку діставати орхідею і робити певні висновки. І ви повинні розуміти, що ви, можливо, зробили щось неправильно, можливо, неправильно поливали, замало дали в той період адаптації після пересадки орхідеї, дали замало їй світла. Ну і Ну і так далі. Але в нашому випадку ми бачимо, що у нашої орхідеї Black Stripes таких проблем нема. Води лишньої у нас нема, навпаки, погляньте, бачите, ми можемо тільки бачити, ось трошки відсвічує, ось такі темні шматочки кори, а це означає, що у цих шматочках кори все ще присутня волога. І цій орхідеї цієї вологи поки що цілком достатньо. Я бачу, що такої кори в горщику дуже багато, майже вона починається із ось цього рівня і до самого низу. Тому таку орхідею там приблизно ще тиждень часу точно поливати буде не потрібно. Я б, друзі, знаєте, ось такий метод посадки у закриту систему порадила і порекомендувала б саме тим дівчатам, які живуть у таких спекотних регіонах і де понижена вологість повітря, де ну, коли ви не встигнете полити орхідею, а вона через 3-4 дні вже знову суха, і її знову потрібно поливати. А якщо ви посадите орхідею ось таким методом, також зробите верхній шар за допомогою моху, або навіть я бачила, дівчата замість моху використовують кокочіпси, то ось ці компоненти, мох та кокочіпси на поверхні ґрунту затримують вологість всередині посадки на певний час. І таким чином ви будете набагато рідше поливати свої орхідеї. І такий самий метод ще підійде таким дівчатам, ну, або тим людям, які вирощують орхідеї, які часто подорожують, які вимушені на тривалий час залишати орхідеї без нагляду. Так само залишили, ну, коли потрібно поливати орхідею, залили водички, ось приблизно так, дали орхідеї там 10-15 хвилин, щоб кора ввібрала в себе потрібну кількість водички, потім водичку зливаєте, ну і можете ще на сантиметр-півтора залишити орхідеї у дренажному рівні приблизно ось так водички. Ну, це вже коли у орхідеї таке більш розвинене коріння, наприклад, як у нашого дикого котика. Бачите, тут вже набагато більше корінчиків, відповідно, вони вже будуть набагато більше поглинати водички, і таку орхідею потрібно буде набагато частіше поливати. Бачите, тут у нас вже також дуже хороші такі ростові процеси. Ось тут у нас корінчик в активному рості, бачите, ось тут. На перший погляд здавалося б, що ну, якийсь такий старий корінь, Незрозуміло, виживе він чи ні, чи приживеться в новій посадці чи ні. Але дивіться, кінчик старого кореня почав бути активний. Також тут, погляньте, почався процес ділення кореня. Із основного кореня почав з'являтися молоденький корінчик. Ось такі процеси я дуже, дуже, друзі, люблю. Саме тому я і практикую ось такі посадки у закриту систему і у ось такі прозорі кашпо. Так, тут у нас також корінчики. Ось тут, ось цей корінь мені взагалі дуже подобається. Він ось так стрімко, бачите, він також почав, ну, цей корінчик з'явився із старого кореня, і погляньте, куди він вже направив свій ріст. За рахунок того, що ми не набивали нашу посадку корою, там не стукали по горщику, як вам сказати, не трамбували чересчур багато ґрунту, не давали в наш горщик, в нашу посадку. Саме через ці повітряні кишені, бачите, тут є кора, потім нема, і утворюються ось такі пустоти. Це називаються такі повітряні кишені, куди і люблять, ну, якими і люблять гуляти ось наші корінчики, бачите. Також посадка не перелита, але вона зволожена. Бачите, кора темна. Видно, що вона вібрала в себе вологу і тримає її. Також ось цей мох, який торкається цієї кори, він також такого зеленого насиченого кольору, він також вологий. І також ця орхідея мінімум ще тиждень не буде поливатися. І також ви вже бачили на початку відео, я вам сказала, що у орхідеї Дикий кіт ось вже пішла нова партія молоденьких корінчиків. І погляньте, ось ці корінчики, які з'явилися першими, ось вони вже аж куди доросли, також вони в активному рості. Також в активному рості листочок. І це ще, друзі, не все. Можливо, вже найтакі активніші побачили, що у цієї орхідеї Дикий кіт з'явився цвітоносик. Так, друзі, це цвітоносик, це не корінь. Я вже дивилася з усіх сторін, з всіх ракурсів можливих, і я розумію, що це цвітоносик. Ну, зараз це на камеру показати дуже важко, але це 100% цвітоносик. Ось він. Бачите? Ну і, друзі, як же я буду поливати ці орхідеї, коли прийде час їх поливати, чи буду я використовувати якісь препарати, і якщо так, то які саме? Зараз я вам також про це все детально розповім. Ви вже знаєте мою схему, а хто не знає, то нагадаю, можливо, хтось і знав, а забув, то ця актуальна тема буде для всіх. І так, я вам постійно говорю, що чи пересаджена орхідея, чи навіть вже давно адаптована, коли вона не цвіте, Але коли вона в активній стадії росту, в стадії вегетації, то її ми, ну, такі орхідеї, вірніше, ми поливаємо препаратом, в яких високий вміст азоту. Бачите, ось ця формула НПК, азот, фосфор та калій. Тут у нас азоту більше, фосфору та калію у нас менше. Ось цей плантатор мене дуже вразив, він дуже ефективний. І з того моменту, коли я вперше його використала на своїх орхідеях, я помітила колосальний результат і з тих пір постійно його використовую. Цей препарат, там є ціла лінійка, зараз я вам покажу. Я використовую саме в той момент, коли мої орхідеї в стадії вегетації, також після пересадки, коли я вже бачу, що орхідеї гарно пішли в активний ріст, коли вони вже адаптувалися до нової посадки, також я їх починаю поливати азотним добривом. Звісно, ми не зловживаємо, як і будь-якими добривами, робимо все по інструкції. Один полив ми поливаємо із додаванням добрив, інший полив, коли вже там пройде певний час, і ви розумієте, що ваші орхідеї знову потрібно поливати, ми поливаємо просто чистою водичкою. І потім знову можемо використовувати добриво, тільки вже також ви повинні враховувати, на якій стадії росту ваша знаходиться орхідея, чи вона все ще в стадії вегетації. Якщо так, то використовуємо азотне добриво. Якщо ваша орхідея випустила цвітоносик, так, наприклад, як моя орхідея Дикий кіт, звісно, ми можемо її поливати азотним добривом до тих пір, поки вона не почне формувати бутони. Коли вона вже почне формувати бутони, я вже буду поливати орхідею ось таким препаратом. Це теж плантатор, але зверніть увагу, будь ласка, на формулу НПК. Тут вже формула інакша. Якщо тут у попередньому добриві був високий вміст азоту 30, зараз, бачите, його тільки 10. 10 азоту і 10 калію, а фосфору у нас 54. І тут є позначка, бачите, для цвітіння та бутонізації. І вже коли мій дикий котик почне формувати активно бутони, повторюсь, я вже перейду на ось цей препарат для цвітіння та бутонізації. Також я буду його використовувати один полив із додаванням добрива, буду поливати таку орхідею, потім наступний полив чиста водичка. І так ви повинні також робити ось такі перериви, щоб, ну, тому що коли ви даєте своїм орхідеям занадто багато добрив, це також є недобре. І ви повинні це розуміти.
Ну що, з приводу добрив я пояснила, сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Тепер хочу трошки пояснити, чому я саме перейшла до цього методу посадки, а саме до закритої системи посадки орхідей. Якщо я постійно вам у відео говорю, що я дуже люблю посадки у подвійні горщики. Бачите, у мене більшість моїх орхідей саме посаджені у ось такі подвійні горщики. Ну, тут зараз ми побачимо не всі, але більшість. Є у мене ще багато орхідей у подвійних горщиках, які знаходяться на підвіконнях, але не суть. Чому саме я останнім часом почала пересаджувати орхідеї саме в такі прозорі горщики і методом закрита система? Все, друзі, дуже просто. Справа в тому, що подвійні горщики останнім часом дуже зросли в ціні. Моя колекція, ви бачите самі, вона росте, орхідей збільшується. Ті, які у мене від самого початку, вони вже досягають певних розмірів і їм необхідні найбільші горщики. І, відповідно, найбільший горщик, він коштує досить таку, ну, немаленьку ціну. І вчора навіть я була в місті, пішла шукати горщики, і коли я побачила, що яка ціна на подвійні горщики саме того розміру, які мені були необхідні, то трошки була шокована інформацією, тому що горщик, який був мені необхідний, коштував 96 гривень. Це, друзі, я думаю, ви зрозумієте, що дуже дорого останнім часом, повторюсь, зросли в ціні ось ці подвійні горщики. І саме через це я і почала, <laughs> погляньте, купувати ось такі прозорі. Також зайшла в Аврору, тому що найчастіше ось ці кашпо саме там я можу придбати по акційній ціні. Ось такі маленькі коштували 30-31 гривню, а ось такі більші, ось ці в діаметрі 12-14 см, а ось ці більші 15-17 см. І якщо ви вже підрахували суму, я віддала за ось ці 6 кашпо, 3 менших і 3 більших, 250 гривень. А за 250 гривень я б купила лише, ну, можливо, 3 горщики ось таких подвійні. Звісно, мені набагато вигідніше придбати ось такі, тим паче, що орхідеї у таких прозорих кашпо і посаджені методом закрита система почувають себе дуже класно, ви результат бачите самі. Ну, тому, друзі, я прийняла таке рішення трошки у таких економних цілях перевести певну частину орхідей у такі закриті системи.
Ви самі, мабуть, розумієте, що наше захоплення не з дешевих, тому що чудово розумієте, скільки коштують орхідеї, ще якщо це якийсь бажаний сортовичок, так взагалі, плюс препарати, плюс ґрунти. Ну добре, я маю таку можливість піти в ліс, заготовити собі кору, мох. А є дівчата, які все це купують, і, ну, ґрунти також я бачу не дешеві зараз. Ну, і трошки, якщо чесно, все це відбивається на нашому гаманці. Ну, звісно, не у всіх, можливо, є якісь такі фінансові скрутні становища, скажімо так, можливо, ну, хтось цього не помічає, для когось ці ціни не дуже такі високі, а для когось, можливо, ось такі ціни за подвійні горщики – це і задорого, як і для мене. Ну, я не готова платити такі кошти за один горщик для того, щоб пересадити одну орхідею. Тому замість того, щоб я заплатила майже 100 гривень за один подвійний горщик, я маю таку можливість за 100 гривень придбати три ось такі. І економно, і більше орхідей я зможу пересадити. Тож, друзі, мені здається, нічого не забула, про добрива розповіла, результати після пересадок вам показала. Сподіваюсь, відео вам було цікаво. Якщо щось забула або якщо вас щось цікавить, пишіть свої запитання в коментарях або можете писати мені на Інстаграм, з радістю вам відповім, бо в Інстаграм набагато зручніше, бо там ви можете скинути фото та відео своїх красунь, щодо яких ви хочете отримати мою консультацію. Ну, ось тут на YouTube трошки з цим проблематично, тут фото завантажити ваших рослин ніде не можна, тому тримайте зі мною у будь-якому випадку зв'язок, пишіть свої коментарі, буду тільки рада і з радістю відповім на будь-яке ваше питання. Ну, а вам, як завжди, я хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!